Їх поіменно.
На гранітних плитах нашого обеліску викарбовано імена 148 воїнів, які поклали свої голови в боях за батьківщину. В результаті пошукової роботи встановлено імена інших держав. Дозвольте згадати їх поіменно. Арсенюк Сергій Маркович, Бевзо Григорій Якимович, Бесараб Микола Гнатович, Бесараб Дем'ян Павлович, Бевзо Іларіон Боніфатович, Бевзо Анастасій Іларіонович, Бевзо Олександр Васильович, Королівський Роман Іванович, Бевзо Анастасій Арсеньович, Бигич Олексій Сергійович, Бевзо Олександр Олександрович, Бевзо Олександр Микитович, Бевзовський Олексій Іванович, Вітюк Олександр Лукашевич, Вітюк Володимир Дмитрович, Горобчук Іван Максимович, Галямшин Нурій Махматович, Гаврилюк Володимир Олександрович, Гаврилюк Михайло Олександрович, Губарев Леонід Дмитрович, Гончарук Василь Дмитрович, Гаврилюк Іван Григорович, Дзюблюк Олександр Якович, Дзюблюк Іван Адамович, Дзюблюк Володимир Юхимович, Дзюблюк Саватій Іванович, Тимчук Микола Григорович, Бевзо Григорій Кирилович, Богуславський Василь Климович, Богуславський Михайло Сидорович, Михайлович, Лучук Іван Михайлович, Маєрчук Лука Євстахійович, Макенько Олексій Васильович, Маринич Володимир Платонович, Мельничук Петро Степанович, Махенько Андрій Васильович, Маєрчук Гнат Маркович, Мисько Ананій Миколайович, Маринич Микола Микитович, Маринич Захар Олімпійович, Маринкевич Павло Лук'янович, Осадчук Михайло Єраскович, Острожинський Михайло Васильович, Острожинський Іван Васильович, Павлюк Володимир Йосипович, Анатолій Павлович, Прохоренко Василь Якович, Павлюк Іван Трохимович, Павлюк Анастасій Федорович, Поліщук Валентин Степанович, Полторак Іван Іванович, Кірович, Регалов Михайло Ількович, Регалов Анастасій Іванович, Регалов Володимир Дмитрович, Редич Леонід Феофанович, Рожков Константинович, Семенюк Валентин Макарович, Семенюк Анатолій Макарович, Семенюк Петро Макарович, Сенчук Анастасій Євдокимович, Сідлецький Микола Карлович, Семенюк Михайло Анастасійович, Синяк Яків Дмитрович, Семенюк Віктор Олександрович, Семенюк.
Де круті дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Декілька рядків із щоденників наших односельчан. В ці градусні морози всі полонені під відкритим небом. Вони величезним натовпом притискуються один до одного, хитаються і виють. І від цього нелюдського виття люди з навколишніх сіл сходили з розуму. Після кожної такої ночі з табору виносять сотні трупів. Янівський табір поблизу Львова, Бабин Яр, табір військовополонених в Дарниці, Куманська яма, село Копище Олевського району Житомирської області.